Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце я вже другий раз вийшла на вулицю і з вами побалакаю і розкажу, де я йду. Сходила я в магазин Каді, казала вам, і купила ото маску для волосся. Ната використовує масочку для волосся і в подарунок гель для душа. Така пластикова 300-грамова коробочка. От, і це все стоїть 4,50. Ната каже, це дуже хороша ціна. Ну й добре, купила. А тепер все принесла додому. Наточка каже, якщо хочеш, сходи сюди в магазин до поліції та купи помідорчики і купи сиру. Ото, знаєте, такий сир пластиками нарізний і в упаковці. Ага. На що зараз я вам розкажу, на що? У нас є отой сир грана падана, той, що чи на терку натирать, він є у нас і натертий, є і куском здоровий. Але Ната каже, я хочу зробити ті сині, сині вона хоче зробити. То береш один синій здоровий, ну там чи два синіх здорових, два, вона ж буде брати два, нам же ж на трьох, це на вечерю буде. От, отак от розрізаєш пополам, тоді отак от, ото всередки ту м'якоть отак раз, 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 раз почікав, от підсолив, перчить не треба, підсолив і туди оцю, в цю машинку, в аерогріль. І воно там ото печеться, печеться, печеться. І вже пошти, як воно готове, а можна сказати, що вже й готове, достаєш, кладеш туди по пластику сиру і опять запікаєш. От, і дуже смачно, Ната так робила вже, дуже смачно виходить. Ну, то так. А більш мені нічого й купити не треба. Так у нас все є. От такі справи. От. Що вам ще розказати? Та такого мені нічого і розказати більше вам. Все по-прежньому, погода. А я ось зняла вже куртку, йду. Ай, не видно вам. Іду вже в кофточці з довгим рукавцем. Курточку зняла оту легеньку. Воно так вітрець приємно, але зняла. От. Так що якось так.
От. Сьогодні ж погода не пляжна, тому що отака погода, 22 градуса, дощ був. Зараз дощу нема, але я кинула у собі ту сумочку з тканини парасолечку і йду. На всяк випадок, вдруг почнеться дощ, так я парасольку дістану та й піду з неї. Ото й хорошо буде. Ото такі справи. От. Так більше в мене, що вам і розказати нічого. Відпустка продовжується. Все в мене хорошо, благополучно по поводу відпустки. От. Що вам ще розказати? Даже й не знаю. Так таке. Ну, та то, що у нас там коїться, ви ж все знаєте, да? От дощі були сильні. Мої писали, що і в Запоріжжі були дощі, і грози, і гриміло. І так само на Київщині. І дощі страшні були. Та й прильоти ж страшні. Це ж все ви знаєте. От. Ото, може, чули, що Трамп давав 50 днів отому чокнутому щурові закінчить війну, а вже тепер вроді 10 днів дав. Ой, ну мені здається, що тому щурові йому ото, що до дупи припарка, до дупи припарка. Він своє робить, він нікого не боїться, поки його не приберуть та його команду всю, так воно й буде все. Так воно все й буде. Ніхто там не буде нічого закінчувати. Хоча ми, звісно, цього дуже хочемо, тому що вже ж ви представляєте, що ж 3,5 роки, да? 3,5. У лютому почалося. Ну, не 3,5, не пошти 3,5. Оце таке. Дивіться, які дерева здорові, здорові тут стоять. От. Оце тут стоянка така від того дома. Від того дома стоянка. Тут все люди знають своє місто, стають. Ніхто сюди посторонні. Ні, ну може, якщо гості приїжджають, таким можна поставити автівочку свою, але посторонні отак ні, ніхто не поставить. Ось оці люди отут стоять от на цьому. Оце я, знаєте, все я мені цікаво, що воно таке за фруктонеза. Бачите, така жовта така фруктонеза. Мені здається, що це якась декоративна фруктонеза, але її їсти не можна. Не можна її їсти, таку фруктонезу. Але вона красива, так би засушить би, як гербарій. Гербарій такий, он на тій стороні, я вам покажу, багато їх таких ягідки. Ягідки такі. Що воно таке, я не знаю.
По крайней мере, не у нас в Україні, не в Фінляндії я такого не бачила. Ну, я так думаю, що воно росте там, де тепло. Але колись, колись давним-давно, ще до війни, ще як я була дитиною, я ж з батьками дуже часто їздила. Ось бачите, скільки його тут. Ось зараз підемо з вами сюди, на цю сторону. Я ж з батьками їздила, відпочивала і в Сочі, і в Ялті, і кругом по Кавказу. Я і там такого не бачила. Бачите, ой, як воно красиво квітне. Ось бачите, яка з нього квітка красива. А тоді отакі плоди. Я не знаю, що воно таке. Може, ви знаєте, так мені напишіть. Ось воно таке зелене, а тоді воно поспіває, таке жовтеньке робиться. От ще одна квітка. Бачите, яка квітка прямо красива, красива. От, не знаю, що воно за така за рослинка, але красива рослинка, красиво квітне і красиво той. Красиві ягодки з нього тоді висять, плоди. Це теж приватна ж зона, бачите. О, тут заїжджать, тут ворота. Заїжджаєш і хорошо. Тут тільки в одну сторону движуха транспорта йде. Так що я спокійно переходжу. От. От такі справи, хлопчики, дівчатка. Ну, я вам. О, собака здоровий. Я не люблю це здорових собак, я краще його пропустю. Краще його пропущу, хай він. Ні, він не здоровий, я його частенько тут зустрічаю. Але він ото такі, знаєте, породи такі опасні для життя породи. Стаффордширський тер'єр, чи як воно там називається, не знаю. Ну, я їх не люблю, тому що я їх побаююся, такі породи. Породи такі побаююся. Зараз люди пройдуть. Отак хорошо. І я піду далі. Тут така стежечка не широка. О, ой, така, ви знаєте, хороша погода. Такий вітрець приємний, прохолодненький. Ідеш так приємно, приємно. Не то, що було ото 35-40, ідеш весь мокрий, тобі важко, задихаєшся, води п'єш, ой-ой-ой-ой. Це погане дуже було. А зараз дуже, дуже непогано. Дуже непогано. Якісь роботи тут будуть робити. Дуже непогано.
Отак от. Ну, це ж поліція, я вам вже багато раз знімала. Поліція, не хочу поліцію знімати, тому що, ну, самі розумієте, з поліцією шутки не шутять, скажуть: «А що це ви знімаєте, а на що це ви знімаєте, а хто ви така?» Хоч я завжди з собою документ носю, завжди. Тата каже, навіть якщо ти пішла отут, казалось бы, поруч магазин, або от у Каді так вообще рядом, отой хазяйственний, все одно документ твій повинен бути з тобою. Отак, мало ли, поліція, щось десь трапилося, шукають когось і зупиняють усіх підряд. От, поэтому треба мати документа свого. Отак. Що я й роблю? Без документа ніколи не виходжу з дому. Це, ну, у Фінляндії я теж завжди з документом. Завжди. Бо мало ли мені треба чи в аптеку зайти, ліки якісь викупати, пігулочки, чи ще кудись там, чи до банку піти завжди, чи в якусь там організацію по білетам, по проїзним, таке все. І паспорт ми не носимо, ми носимо це henkilökortti називається. Воно з фотокарточкою моєю. Отакий документ. І тут же він у мене. І тут же він у мене такий документ. Я його пред'являю як у літакові, як ми сідаємо, реєстрацію проходимо, я його теж пред'являю. Я паспорта не пред'являю. От, тому що там написано, що я громадянка Фінляндії. От і все. Це рашисти. Вони дають свої паспорти, і їх там ото. Ой, ви чули, ото скільки їх там тварюк у аеропортах сидить? Сидіть, тварі кончені, сидіть, щоб ще наші хлопці туди якби почали ото розпускати свої хороші оці птички, птички ті, що то літають і рашистів б'ють. О, було б як хорошо. О, замечательно було б, замечательно, щоб ви там всі тварі сидіть ото в своїй рашці. А то у вас загнівающа Європа, така загнівающа, а ви без Європи і в сраку не годні нікуди. Отак от, без Європи. Отак я тут пройду, тому що тут автівка стоїть не по ділу, тут смітники не по ділу, там он товар розгружають. Ну, тоді давайте я буду закінчувати. Всього вам доброго, всього хорошого. Па-па!